Ну, так і живе Моночка, да? Так і живе Моночка. Отак і живемо. Мішаємо. Мішаємо кіно записувати. Йди до своєї лізуньки. Іди. Ой, любенькі, дорогенькі, доброго дня, доброго вечора, доброї ночі, хто коли буде дивитися, в кого коли бажання з'явиться дивитися відео. Так, сьогодні ми подивимося ось вмісто куль, шариків, кульок новорічних будуть іти отакі замочки. Тобто, мабуть, я запишу вам на каналі Оксана Відьма Влог, там більше ж розкажу, куди це, що це і як це, і кому це потрібно з вас. Тобто це буде воно йти свічкою, свічка тільки буде красна, червона. І це так, знаєте, як сказати, ну от, якщо є якісь питаннячка, то ключик — це те, що ключове. От те, що в житті ключове, те, що ви не можете, може, самі поняти, зрозуміти, що ви не можете самі вирішити. Ну, от такий буде ритуал. Я не могла його, понімаєте, до Нового року і шарики, і кульки, і те, і свічки, не могла його вспіну, ну, щоб встигнути все зробити. Робила я ці ритуали для, ну, людей, які в мене їздять годами до мене, тобто я для них робила, приїжджали, забирали. Це в мене чотири штучки залишилося за кордон, ну, тобто по Україні я відправляю далі, там родичі, знайомі відправляють далі, ну, це, із, це за кордон. А так, в кого буде бажання, так само чистки продовжуємо робити, у нас свята йдуть такі хороші, і водохреща там іде, і все, і все, і все, і все, все йде. Тобто замовляєте, пишете вайбером, тільки вайбером, відповідаю вайбером, там все розказую вайбером чи пишу вайбером, то есть вайбером. Сьогодні ми подивимося. А що ми подивимося? Подивимося, отут ми писала я, чи гроші, чи кредит дадуть, чи Європа дасть кредит, чи не дасть кредит таке. Гроші, кредит, ну, то есть фінанси для України. От подивимося відео так, так і назвемо, так і подивимося. Фінанси для України. Які будуть фінанси, десь доця приїхала. Щось із світом хоче Юра нам взяти зробити, тому що у нас то є котел, і він через акумулятор, якось, ну, то світло є, нема, котел робить, тому що він від світла, він зробив так. А це щось хочуть зробити так, щоб по хаті, ну, скрізь був світло, теж якісь генератори, чи я не генератори, а акумулятори купили, замовили все через інтернет, і як будуть робити, тому що два часа є світло, а чотири часа немає. Тобто Тобто плохо. Так, давайте. Фінанси для України, гроші. Гроші зараз ми тут напишемо для України. України двадцять шостий рік. Ми подивимося, двадцять шостий рік. От Європа, чи звідкіля, чи як взагалі буде. Так, це заговорені замочки з ключиками. Це мені відправляти треба. Зараз ми подивимося. Гроші для України. Як карта бачить, як фінансовий рік буде для України, тому що війна тягне гроші. Я думаю, немалі гроші. І так люди живуть. Давайте так, ми витягнемо п'ять карт і подивимося тоді. На війну, на війну. Бачите, рицар жезловий, тобто рицар, який з мечом, рицар, рицар, який фінансово. Ну, де тут гроші? Це карта нищеты. Це карта злидні, це карта фінансового дуже-дуже-дуже-дуже. Мечтаємо про якісь гроші. Тобто ми думаємо про якісь гроші, ми мечтаємо про якісь гроші, що нам в руки даватимуться ці гроші. Даватиметься дуже мало по цих картах, от оце, що карти показують. І даватиметься такими маленькими частями, що, що дуже-дуже-дуже. Що це да, не хочу сказати. Фінанси для України. Як мертвому припарка. Хоча імператор надіється на це все. Надіється і жде. Це тому що імператорська власть закончиться, якщо не буде фінансів. Вибори будуть, обнулення йде влади. Тобто влада буде, і то воно будуть вибори під луною, тобто якісь мутки, війна цьому. Ну, тобто, знаєте, нема тут прямих виборів, нема тут. Ну, продовження війни, ну, карта показує. Продовжуємо війну. Якісь гроші, да, якісь гроші все одно будуть даватися. Ну, це зовсім зовсім маленька карта йде на фінанси. Щоб такі гроші, щоб там якимись такими великими сумами зараз, зразу. Ні, тут частями по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Через от, от перед імператором четверка мечей, він розуміє, що без фінансів, то есть власть слабша є, то есть можуть, можуть, ну, то есть фінанси треба на це все. І людина, з другої сторони імператора, йде карта праздника. Ну, то есть для нього це праздник, цілий праздник.
Коли будуть фінансувати Україну на війну. Ми балакаємо за війну, тим більше рицар жезловий, це в нас про війну. Тоже карта про війну. Сейчас, ну, сейчас дуже, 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 дуже слабо в Україні, в ка- в казні на, фі- на, з- на війну дуже мало фінансів, дуже маленька карта йде. Ну, хоча по чуть-чуть даватимуть. Буде, буде перебиратися влада, буде перебиратися, все воно буде йти під луною, то й шито-крито, з якимись своїми такими. Ну, все буде закриватись від людей. От я вам сказала б так, що все буде, все буде під людей, під, від людей закриватися. Тобто нема тут такої відкритої карти, що відкриті вибори, відкрите буде. Ні, кошмар для людей через війну вже цю. Тобто люди знаходяться в кошмарі повному. Карта ось показує. Ну і поки меч ми не опускаємо. Меч ми держимо піднятим. Тобто нема готовності е, відказатися від війни. Чого? Тому що опять закон. Тому що закон. Бо- Боїмося закону. Ну, це ж тому що якщо прекращається війна, і отут вибори проходять якось так, от карта закон, який вбиває когось зразу наповал. Через що? Через смерті. Тобто, якби мирний час, ну там би було б по одному. Тоді, коли скільки смертей пройшло і проходить, ну, тут уже більш серйозно падає. Через що карта маніпуляції йдуть з війною, і з фінансами, і з деньгами. От карта і фінанси, ці, і деньги, все, все по маніпуляціях. Ну і далі продовжується. От, продовжується все те, що, те, що було і до цього. Тобто фінансів дуже мало, дуже мало. Карта фінансова, взагалі тут між цими, от фінансова карта падає шестерка пентаклей. Тобто це чуть-чуть, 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 по капельки, по капельки, по капельки. Тобто тільки того, щоб, ну, от, було. Було. Нема таких фінансів і немає навіть карти такої, щоб сказати, знаєте, от біля України чи вокруг України, от об'єднилися, от всі стали з Україною поряд, хто фінансами, хто кров лється українців. Кров тіряємо ми українську націю, українських людей, українців. От такі діла. Так що фінансів дуже небагато, дуже зовсім небагато по карті. Ну, хоча, бачиш, небагато фінансів, а війна все одно продовжується. Продовжується. По карті продовжується. Дай Бог, щоб все було по-другому. Дай Бог, щоб в ці святкові дні Боженька почув Україну і українців. І, ну, бачите, Даже не придумаєш, що сказати. Понимаєте, даже не придумаєш, що сказати. Вроде вся Україна, ну, адекватні люди, нормально, ну, за мир, щоб прийшов мир на українську землю. Ну, да, воно не від самої України це залежить. Це би, би в самій Україні якось би, а так, понятно, що ти. Путін теж за власть держиться. І теж для нього закінчити війну — це смерті подобно. Понимаєш, розіп'ють, або роз- розіпнуть, або положать десь рядом мавзолей, або й мавзолей не положать. Знаєте, тому що скільки всього. Да, війною можна багато чого закрити, прикрити. Нема війни, значить, значить більш все прозоро. Ну, такі діла. Все, пока-пока.